Hello, my friends, with you Вова. І сьогодні ми будемо знімати відеообзор е, наушників SWEN A P вісімсот шістдесят M V. Я ці наушники отримав сьогодні. Е, Починаємо розкривати. Так. Це якісь бумажки. Перейдемо до наушників. Як бачите, коробка збереглася не дуже. У нас така пошта. Ну, в принципі, нормально. Е, починаємо так. Ось і самі наушники. <laughs> Як зав'язали. Не буду мучитися. Так. От самі наушники з мікрофоном. Так. І підключення до комп'ютера. Це гарантійний талон. Так, перейдемо до самих наушників. Я їх купив за сто чотири гривні, ну, але е, заплатив за них сто п'ятдесят за доставку. Е, це таке е, дермантин. Бачите, вони розсуваються. Якщо у вас голова <laughs> велика. Е, тут значок е, SWEN і от і самі наушники. Ем, як ви бачите, я читав в коментарях, казали, що на ціну вони підходять. Ну, в іграх і скайпі вони роблять е, гар, файно, але е, коли тре- знімати відео, мікрофон буде ехо віддавати. Ну ось і все. Сайт буде в описанні. До наступного разу. Пока, з вами був Вова. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.